Шановні, я вас вітаю. Сьогодні хочу вам розповісти про біговий рюкзак. Я рідко роблю огляди бігових рюкзаків, тому що мені завжди здавалося, що найкращі бігові рюкзаки – це е, ті, які максимально близько скопіювали мій улюблений рюкзак Salomon. Е, до того моменту, поки я, е, мені в руки на тест не попав рюкзак е, Kailas. Це компанія, яка досить давно, виявляється, я не знав про неї. Виявляється, досить давно вони роблять альпіністське спорядження, і вони досить відомі в цьому світі. А от трейлові почали робити недавно і зайшли так з широкої ноги. В них є кросівки, є палки, є от рюкзаки, власне, ми в Захмарному це все добро трошки потестили. І коли мій друг і партнер по Захмарному Юра Клім сказав, що він побіжить навіть змагання з цим рюкзаком, я був скептично налаштований, але він йому сподобався, я вирішив спробувати. Чому я вирішив вам про нього розповісти? Давайте з самого початку, що мені в ньому сподобалося і що не сподобалося. Ззаду це звичайний біговий рюкзак, форм-фактор жилетки, до якої ми всі з вами вже звикли. Є основне відділення, в яке можна покласти, наприклад, куртку чи там все, що ви берете з собою на змагання чи на тренування. І є один з такою застібкою карман, куди трошки більш цінні речі можна покласти, наприклад, гроші чи якісь е, медикаменти. Ну і тут зверху є такий е, карман, який розширюється. Сюди також можна якусь вітровку чи ще щось покласти. Позаду все однаково, хоча дивно їх порівняти, це десятилітровий, а це п'ятилітровий. Саме цікаве починається в передній частині. Давайте я його вдягну і вам покажу. Перше, що саме цікаво, тут кріплеться це все на системі БОА. Ви защіпаєте на три кріплення, тут дві чорних, щоб ви не сплутали, одна жовта, і просто закручуєте і регулюєте під свій розмір жилетку. Це не дуже зручно з самого початку. Чому? Тому що коли ви йдете чи біжите вверх, то оскільки ці стропи не еластичні, трошечки складно дихати, але пізніше ви розумієте, що можете швиденько одним рухом послабити а, і йти. А коли біжите по рівному чи біжите вниз, просто закрутили і побігли. Е, перше, чим він мені сподобався цей рюкзак, він дуже класно тримає. Я трошки при, пере, переживав, що тут такі є тверді вставки, і вони будуть трошки давити на ребра, але ні, напевно, за рахунок саме цих вставок він добре тримається. Не просто з флягами тримається. До речі, тут в комплект йдуть там рідні фляги, в мене їх просто немає, тому я взяв Salomon. Е, а, і навіть з фотиком. Давайте почну з того, що мені крім Боа ще сподобалося. Тут збоку є карман, який е, тут намальований телефончик, тобто для телефону. Він має вставлятися отак, сюди, і тут ще одна е, така стіночка, яка е, захищає телефон.
Він тримається, не падає, не випадає, все окей. Навіть більше того, коли ви вставляєте флягу. Давай флягу. Алло, флягу. Коротше, вставляється нормально. Фляга зверху ще і притримує телефон. Все окей. Але я цей карман використовую не для фляги, а для фотика, з яким я дуже часто бігаю. Е, що зручно? Він відкривається отут, і вам не потрібно вставляти, якось засовувати чи висовувати фотик чи телефон. Дуже класно. Він еластичний, то він повністю поміщається, ще й закриває задній екранчик, щоб він не царапався, і закривається. То вам не потрібно витягувати, доставати, ви просто відкрили, швиденько дістали і починаєте вже фоткати чи дзвонити, що вам треба. А для телефону я використовую оцей боковий карманчик. По флягам не дуже зручно, порівняно принаймні з Соломоном, що тут немає такої петельки, яка би тримала за е, верхню частину отак флягу. Тут її немає, замість цього тут є е, така затяжка зверху і затяжка посередині, яка тримає, коли фляга напівповна. Не напівпорожня, а напівповна. Е, тому все окей. Мені дуже сподобалося те, як він тримається, коли ти біжиш, взагалі не скаче, не їздить рюкзак. Це мене дуже здивувало. Що тут ще є цікавого? Тут є ще кріплення для палок. Тут є воно позаду, я вам покажу, як це робиться. Це не складно, просто не у всіх вистачає там розтяжки чи чогось, щоб ці палки сюди вставити. Отак це робиться. І так само, в принципі, коли ви біжите, можна їх і витягнути. І вони також досить міцно сидять і не заважають. Сидить класно, я був здивований, наскільки щільно, і отакі додаткові маленькі штуки. Тут є, звичайно, кармашки ще для харчування зверху. Ось цієї і з цієї сторони, ні, з цієї сторони немає. Ну і ще мінус, тому що це п'ятилітровий рюкзак, і мені дуже не вистачає ось тут кармашку, отут. І отут, бо сюди, там, коли ти знаєш, що, наприклад, вітровку будеш часто доставати, досить просто її вставити і витягнути звідси. Але наступного року обіцяють більш рюкзаки, обіцяють їх в інших кольорах, тому що мені дуже не подобається цей жовтий, якісь там надписи ще, але наступного року мають бути гарними. Тому е, приємне знайомство з новим брендом. Я був здивований, е, не без мінус, не без, не, не без мінусів, але кажуть, що мають е, виправити. Тому просто було цікаво, е, що це таке Kailas. І я ще, до речі, буду е, розповідати вам про кросівки. Е, там також цікаві, незвичні є рішення. Тому такий рюкзак. Дякую, що подивилися. Пока.